Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська історія, яка називається «Злата і динозаври». Ем, чудовий сонячний день перетворився на тихий літній вечір. І маленькій Златі зовсім не хотілося спати. Але мама суворо сказала: «Злата, час лягати». Злата покрутилася в своєму ліжечку і сказала: «Ну, мені зовсім не хочеться. Може, ти розповіси мені якусь цікаву історію?» Мама замислилася, а потім сказала: «Хм, добре, слухай. Колись дуже-дуже-дуже давно, коли нікого з нас ще не було на цій землі, тут панували такі створіння, які називаються динозаври. Їх було дуже багато, дехто був трошки менший, а дехто був величезний, ну, як будинок. І ось деякі динозаври плавали, деякі ходили по землі, а деякі навіть літали. Ну, правда, не дуже високо. І одного разу один здоровенний динозавр, ну, мабуть, найбільший з усіх, замислився. От би мені так само літати, як ті птеродактилі. Це такі динозаври, які такі вміли літати і мали щось схоже на крила. Він навіть поговорив зі своїм знайомим птеродактилем. Як ти це робиш? Я теж дуже хочу навчитися літати. Птеродактиль здивувався і сказав: Ну, ну, ну як? Ти ж великий, як не знаю хто. Як ти можеш літати? Ну, динозавр подивився на небо і сказав: а от хмари ще більше, ніж я, а все одно літають. Ну, ти сказав, відповів йому птеродактиль. Хмари, вони ж легенькі. Ну, сам подивися. Ех, хотілося б мені навчитися літати, ще раз сказав динозавр. Раптом хтось зверху буркотливо сказав: «Нісенітниці!» Обидва, і динозавр, і птеродактиль, разом подивилися вгору. Виявилося, що до них говорила е, невеличка хмаринка, яка якраз спустилася нижче і дослуховувалася до їх розмови. «Нісенітниці», – повторила вона. «Я, ми, ми хмари зовсім не легенькі. От, наприклад, я важу десь ось п'ятсот тонн. Це навіть якщо зібрати от шість таких, як ти, вона показала на великого динозавра, і все одно я буду важча. А я можу літати. Ох, то я тоді зможу навчитися, спитав динозавр. Для цього, відповів птеродактиль замість хмаринки, тобі треба крила відростити, а в тебе крил немає.
Хм, мабуть, так, замислилася хмаринка. Для цього тобі, мабуть, доведеться перетворитися на хмаринку. Хм-хм-хм. Вона трошки посміялася і полетіла по своїм справам. Але з тих пір динозавр дуже-дуже почав мріяти про те, щоб перетворитися на хмаринку і літати. І він так сильно захотів цього, що йому це навіть якось вдалося. Як це? Спитала Злата у мами. Як він перетворився на хмаринку? Ну, розумієш, сказала мама, тоді ще не було людей, і нікому було підійти до нього і сказати, це неможливо, динозаври на хмаринки не перетворюються. Ну, є такі розумники. І, і що, він справді став хмаринкою? Знову спитала Злата. Справді, сказала мама, справжньою хмаринкою. І злетів високо-високо. Він літав, і йому так сподобалося, що він не захотів перетворюватися назад на динозавра. Він навіть деяких своїх друзів теж навчив перетворюватися. Ох, сказала Злата, як цікаво. Але ж динозаврів зараз на землі зовсім немає, а хмар дуже-дуже багато. Може, це всі динозаври перетворилися на хмаринки? От тільки не зрозуміло, як відрізнити справжнього, справжню хмаринку від динозавра, від колишнього динозавра? Ну, замислилася мама, хм, коли ти навчишся літати, я обов'язково тебе де, де з ким познайомлю. З ким? Злата навіть дзьобик привідкрила від здивування. Я познайомлю тебе з одним колишнім динозавром, тепер хмаринкою. Просто справа в тому, що він наш з тобою пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-дідусь. Насправді, мама казала це пра-пра-пра дуже довго. Їй навіть довелося зупинитися на хвилинку, відхекатися і потім знову продовжувати казати пра-пра-пра-пра-пра. Наш прадідусь? Здивувалася ще раз е, Злата. Ну, звичайно, ти ж знаєш, що всі птахи е, мають серед своїх предків динозаврів. Вони всі пішли від динозаврів. Ох ти! Так, сказала мама. Але для цього е, тобі треба лягати спати скоріше. Ой, почекай, мама, а коли ти з ним мене познайомиш, я зможу в нього запитати, як відрізнити хмаринки від динозаврів? Ну, від колишніх динозаврів. Ну, звичайно, сказала мама і погладила її крилом. А тепер лягай спати. Злата трошки пововтузилася в зручному гніздечку, позіхнула і потім, так само як мама, сховала голівку під крило і солодко заснула. Хм, от така історія, мої хороші. А я вас дуже-дуже-дуже сильно люблю. Все буде Україна і до зустрічі. Па-па!